Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні спитаємо Таро, хто така Мар'яна Безугла, і, звичайно, розглянемо останній скандал, а саме її наїзд на Залужного. Що взагалі робиться в її голові? Виходить старший аркан Ієрофант. Схоже, ця людина справді не складе собі ціни і вважає, що вона суттєво може впливати на ситуацію. І бачите, їй подобається ця роль гуру, впливової людини, до якої йдуть на поклон з якимись питаннями. Но що цікаво, в цій колоді таке враження, що ця роль дуже сильно завищена, як мінімум у її власній голові. До того ж, це може бути дуже викривлене розуміння того, що відбувається, якісь догми, від яких вона взагалі не здатна відмовитись, навіть якщо це йде врозріз із здоровим глуздом. Таке враження, що ця людина взагалі не здатна мінятись, причому вона це вибрала для себе як стиль поведінки. Ну і ми вже вказували на такий аспект Ієрофанта, як дуже важливе значення власного авторитету. Давайте побачимо далі, але здається, що для неї ця здатність впливати на ситуацію є дуже важливою. І їй доставляє справжній біль, коли її, здавалось, такі надзвичайно розумні, авторитетні думки виносять на загальний огляд, і вони не підтримуються, а скоріше навіть не сприймаються серед тих, чия думка може бути важливою. Це може стосуватися як і соціуму, так і певних персон. Ну і загалом треба сказати, що трійка мечів – це карта такого депресивного стану. І розуміння того, що потрапила в безвихідне становище, справді досить болісне для неї. Що саме спричиняє такі депресивні настрої? Вона вважає, що дуже багато вклала для того, щоб досягти сьогоднішнього статусу ієрофанта. По крайній мірі, це вона особисто себе так відчуває. Такі болісні переживання і депресивний, можливо, стан, викликаний відчуттям небезпеки, що може бути втрачено те, що вона має наразі. Можливо, в неї є відчуття, що проводиться певне розслідування щодо її особи, тому що по цій карті може бути ще вказівка на розвідку, на слідство. На дні король Пентаклів. Це загроза її безпеці, її благополуччю. І навіть розуміючи це, вона не вміє діяти інакше. Її мислення по Ієрофанту таке заскорузле, негнучке. Трійка Пентаклів вказує на її дії, і враховуючи те, що ми бачимо вже відкритими три трійки, можна говорити про те, що вона не одна, вона діє в інтересах якоїсь групи. А можливо, навіть, знаєте, ситуація, коли їй хтось нашіптує в уші, вона в цьому безумовно вірить і є, власне, тим, хто виконує чиїсь вказівки. Вона вже, скоріше за все, потрапляла в схожі ситуації, але не вчиться, кажуть, на своїх помилках.
Бачите, це все направлено на те, щоб сколихнути суспільство. Рицар мечів відображає такі критиканські непродумані дії, які збурюють суспільство, навіть не подумавши, які можуть бути наслідки. Десятка пентаклів показує, що наслідки можуть бути справді непередбачуваними. Коли, здавалось би, речі стабільні, які йдуть по кругу, циклічно, однаково, монотонно, традиційно, відповідно до її розуміння світу по ієрофанту, і в якийсь момент події різко змінюються. Ця карта якраз може вказувати на те, що розмови ведуться про вихід із певного кола окремих осіб. Ми трошки далі подивимось, я так розумію, це може бути вказівка на того ж Залужного. Загалом, я би сказала, що цікава картинка. Себе вона відчуває ієрофантом, а насправді знаходиться під впливом своїх емоцій третіх осіб. Її вчинки взагалі не приносять ніякої користі, лише збурюють людей. Взагалі її ця здатність весь час викидати якісь коники, коли не знає, що від людини очікувати і що вона придумає наступного моменту, є її великим мінусом. І крім того, цей аркан ще може вказувати, що це людина, яка не може сфокусуватися на певній цілі. Вона то за одне береться, то за інше. Є вірогідність того, що жодне питання вона не може довести до логічного завершення. Цікаво, що сильною стороною виходить дев'ятка мечів. Звичайно, ця карта може відображати її в двох ролях, а саме людини, яка дуже боїться, і причому боїться, можливо, викриття. Ми, до речі, проговорювали це трошки вище. Не все там так чисто і зрозуміло. Є в неї темна історія позаду, але поки що їй вдається це приховувати. Хоча це відчуття небезпеки в неї весь час наростає. Крім того, ця карта ще може вказувати, що ця її роль, її статус, те, що вона піднята на досить високий рівень, дає їй можливість себе вести так, як вона себе веде. Люди просто не можуть повноцінно реагувати. Можливо, навколо неї якась певна атмосфера, через що люди бояться її чіпати. І вона це використовує наразі. А можливо, ті люди, які могли би вплинути на ситуацію, якимось чином залежні від неї. Тим більше, що ми вже говорили, вона не одна, за нею стоїть певна група. І є людина, до якої вона прислухається, до того, як робити, що робити. Наступні три карти відкривають її ставлення до України, що вона робить для цієї держави. Ви знаєте, чим далі, тим більше в мене питань в тому плані, хто ця людина є. Ми тут не бачимо карт особливої лояльності до країни. Розум її зайнятий пошуком інформації, можливо, прихованої, або такої, яка отримується обхідними шляхами.
І це наводить на думку про розвідку, про спецслужби. І велике питання у мене наразі, чи це стосується її посади, я не пам'ятаю, як він там точно називається, або це може бути робота в інтересах зовсім інших спецслужб. Або ця карта ще може показувати на те, що вона володіє якоюсь інформацією і може нею шантажувати, наприклад, інших людей. Це як інструмент впливу. Для неї плюсом виходить дев'ятка мечів. Вона, можливо, вважає себе такою інтелектуалкою, і те, що в політиці вона являється персоною ексцентричною, її абсолютно не бентежить. Головне, що вона розуміє, це треба бути обережним. Все вивчати, нічого не випускати з виду. Така персона, бачите, ким вона себе вважає. І вийшла шістка жезлів. Тобто ця людина взагалі не сумнівається, що вона вхопила Бога за бороду. Але це ще одна додаткова вказівка на те, що вона працює з певною групою. І таке враження, що або думками вона знаходиться в іншому місці, не в Україні, або цей замок здалеку на карті може вказувати, що вона вийшла на такий рівень з певною ціллю, і вона з цією роллю дуже добре справляється. Ну, таке. Що вона відчуває, сімка пентаклів? Пентаклі взагалі не про почуття особливо, скоріше про розрахунок. Про те, що наразі, можливо, вона вимушена зупинитись для того, щоб зрозуміти подальший напрямок руху. Сімка пентаклів – це ще, знаєте, про такі інтриги, підступність. Те, що вона робить в Україні, було продумане, виважене і направлене на конкретні цілі. І вона розуміє, що, можливо, вона рухається не так швидко, як це потрібно. Але ця паутина плететься, і вона сподівається, що треба трошки почекати, і в неї все вийде. Забагато мечів, з одного боку, це активна діяльність, яка вимагає сили волі, здібностей до менеджменту, а також вказана причетність до військової справи. Мінусами по цій масті йде нездатність приймати себе критично, переоцінювання, можливо, себе, зарозумілість. І ми певні аспекти вже проговорили. Повертаючись до сімки пентаклів, ця її діяльність має зв'язок із королем мечів. Це може вказувати на те, що вона вірить у те, що це все правильно, все розраховано, все по закону, все справедливо. Але ми вже бачили по Ієрофанту, що в неї є власне відчуття справедливості, в якому вона абсолютно впевнена. Також це може бути вказівкою саме на те, що ця робота велася цілеспрямовано, що те, що відбувається зараз, спрямовано саме на людину військову високого чину, в даному випадку Залужного. А ще це може вказувати на те, що насправді керована кимось згори, і король мечів також вказує на військову людину, на представника розвідки. І саме ця людина може вказувати, яким саме шляхом їй йти.
Сімка пентаклів може вказувати просто на очікування команди, коли скажуть. І вона це буде виконувати. Її дії. Вона демонструє всю свою діяльність так, як турботу. І очікує, власне, довіри. А ще ця карта може вказувати на високу особисту матеріальну зацікавленість. Причому це не тільки гроші, це досягнутий статус, можливість самореалізації в тому плані, щоб досягти комфорту, стабільності. І фактично вона зараз це має. Чи є загроза в її діях для України? Вийшло дві карти: трійка кубків, четвірка кубків. З одного боку, може бути, що вона вважає себе персоною, яка якраз захищає Україну, тобто працює в інтересах України. А з другого боку, є розуміння, що вона не одна, що вона, так би мовити, під прикриттям у певній групі. Скоріше за все, це стосується саме влади. Вона є просто представником влади і працює відповідно з цими установками. А ще король Пентаклів – це про те, що вона справді відчуває себе в ролі такого захисника України, який здатний відстояти її інтереси. Таке враження, що вона вірить, що її діяльність на користь державі. В її минулому дуже багато роботи, навчання, підвищення своєї майстерності, важка праця над досягненням, власне, того, що вона зараз має. А її майбутнє вказане п'ятіркою пентаклів. Схоже, вона може втратити абсолютно все. Насамперед це стосується матеріальних питань. Влада, гроші. Попереду може очікувати відчуття самотності, жертви, демотивація, такий депресивний стан. До речі, ми вже бачили, що вона схильна до таких емоційних спадів. Відносно неї може проводитись справді розслідування. А також, звичайно, сімка мечів – це про зраду, непорядність, і якісь її чергові непродумані дії або щось інше, абсолютно неочікуване для неї, може змінити її життя. Так, вона завершить свою історію і закінчитись вона може, наприклад, втечею в останній момент, коли буде взагалі валитись все. І на дні четвірка жезлів. Ця карта тут теж промальована як втеча. Одне з традиційних значень цієї карти – це повернення. Так що вона може повернутися туди, де вона була. Вона отримає винагороду за свою роботу, хоча це для неї буде не тим, чого вона очікувала. Так. І давайте подивимося, чим ця ситуація закінчиться для Залужного. Ситуація описується королем Пентаклів. Така атака з боку влади. Ця жінка отримала вказівки, шістка кубків. Їй дали чітке розпорядження, і я би сказала, що ті, хто керує її вчинками, знаходиться за межами України.
І на дні рицаря мечів. Не так все просто з цією персоною, яка має такі великі можливості і доступ до секретної інформації державного рівня. Вона зараз працює у парі з кимось. І подивіться, ми тільки що розглядали саме цю персону, там загалом були одні мечі. Зараз, коли ми вийшли на питання по Залужному, одні емоції. Всі ці події, які зараз відбуваються, пов'язані з її дуже сильним бажанням підтримати близьку їй людину. Знаєте, ця карта може навіть показувати закоханість або настільки близькі стосунки, що люди відчувають буквально себе одним цілим. Можливо, справді там є відносини особисті, причому такі, які вже, можливо, втрачені, які були раніше. І ви знаєте, що аркани можуть показувати відразу кілька шарів інформації, і тому цей розклад ще вказує на те, що ті надії, ті сподівання, які вкладались у цю інформаційну атаку, не виправдались, є дуже велике розчарування і підтримка Залужного з боку людей. Тому що люди відчувають себе одним цілим з головнокомандуючим. І це, власне, так і є. Залужний є частиною народу, і на нього є великі сподівання. Четвірка мечів вказує на перерву, зупинку. Може бути, що це була така спроба, невдала, скажімо. Ця вся ситуація зійде на ні, не ризикнуть тут щось. Далі навряд чи щось буде рухатись, така пауза, відхід. На дні шістка мечів. Це теж таке заспокоєння, відхід від справ, можна сказати. Наробили такого. Це не вона одна, не вона ініціатор цього всього, вона скоріше виконавець. І з сумом через таке збурене суспільство відчалюють на якийсь час, все затихає. Ця історія закінчується четвірка кубків і двійка пентаклів. Четвірка кубків – це теж зупинка, це таке небажання навіть далі щось робити, можливо, намагання збалансувати ситуацію, якось її заспокоїти. Так що я не бачу тут загрози для Валерія Залужного. І насамперед завдяки такій підтримці суспільства. Наслідки для Залужного. Старший аркан Сонце. Ну, бачите, його авторитет настільки непорушний, він тільки стає сильнішим. І ця ситуація, можливо, підтримка додасть йому оптимізму і сил, життєвого потенціалу для того, щоб рухатись далі. Що стосується Безуглої, вона не зупиниться на цьому, хіба що затихне на якийсь час, зробить висновки, можливо, буде діяти вже не так стрімко.
Але від своєї ідеї не відмовляється, як від свого бажання контролю, впливу на ситуації, в тому числі через маніпулювання суспільною думкою. І карти вказують скоріше на те, що вона буде діяти більш продумано і не так відкрито, як це вона робила до цього. Можливо, тут будуть більш хитріші маніпулятивні ходи. Ну і на дні знов шістка мечів, їй нічого не вдасться, через це певні розчарування і необхідність на певний час віддалитися від цієї теми, перечекати. Дякую за перегляд, дорогі друзі. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі на каналі.